Це історія чоловіків, жінок і дітей, яких відірвали від рідних домівок у колоніальних країнах, аби показувати наче тварин задля розваги європейців. Така виставка відкривається цього тижня у Паризькому музеї племінних мистецтв. Виставка «Винахід дикуна» на набережній Бранлі показує, як тавро дикунів аж до середини ХХ століття щодо корінних народів Африки, Азії, Океанії та Америки сприяло виправданню жорстокості колоніального панування.
Je crois qu'il faut avoir le courage de comprendre que chacun de nous, nous avons des préjugés et que ces préjugés ont une histoire, ont une histoire.
Важливо мати мужність, щоб зрозуміти, що у всіх у нас є упередження, і що всі ці упередження мають свою історію.
Et parler de ce phénomène des zoos humains, c'était aussi expliquer comment le racisme scientifique des scientifiques comme Cuvier ou Linné, ou des théoriciens comme Gobineau qui a écrit Les inégalités des races, comment ce racisme scientifique s'est introduit dans la population.
Важливо теж пояснити, як науковий расизм, присутній в Кув'є або Лінне, чи ще більшою мірою у Гобіно в його есе про нерівність людських рас, було нав'язано широкій громадськості. Від індіанців, яких привіз до Іспанії Христофор Колумб, до кінця XVIII століття корінні народи розглядались як екзотичні або страхітливі. Проте побачити їх могло лише обмежене число європейської еліти. На початку XIX століття це явище набуло масового характеру. Майже 1,5 мільйона людей було продемонстровано на так званих виставках дикунів, на універсальних виставках, ярмарках, в цирках чи театрах.
Les visiteurs de l'époque pouvaient aller voir au jardin d'acclimatation des personnes qui venaient d'Asie, d'Amérique, d'Afrique, d'Océanie, derrière un enclos, et ils étaient présentés comme des sauvages.
В той час відвідувачі Паризького парку розваг могли спостерігати за особами з Азії, Америки, Африки та Океанії, яких показували за огорожею і представляли як дикунів. Таким чином, тисячі відвідувачів поверталися з цих виставок з почуттям, що вони щойно бачили екзотичних дикунів.
Donc des millions de personnes sont parties de ces jardins d'acclimatation en pensant qu'ils avaient vu un sauvage.
Сумно те, що ми досі страждаємо від наслідків цієї історії.
Et donc vous pensez bien que, justement, il y a une histoire et qui malheureusement, qui aujourd'hui nous avons des séquelles de cette histoire.
Виставка демонструє майже 600 артефактів, як от прилад для вимірювання мозку, який використовували для демонстрації передбачуваної переваги білої раси над іншими.
À un moment donné, ça devient un phénomène de masse et on va créer la différence et on va créer une distance.
На певному етапі виставки людей стають масовим явищем. Організатори показували цих людей на шоу, але завжди тримали їх подалі від публіки, за завісою, огорожею, у клітках тощо.
Et qu'est-ce qui fait la distance? C'est les rideaux. Qu'est-ce qui fait la distance? C'est les tréteaux sur lesquels on mettait ces gens.
Метою цього було провести дистанцію та підкреслити відмінність між видами та рештою населення.
Qu'est-ce qui fait la différence lorsqu'on met des grillages ou des barrières? Et c'est ça, ce mécanisme-là faisait croire aux visiteurs qu'il y avait une catégorie, qu'il y avait une supériorité et une infériorité parmi la population humaine.
Відвідувачам говорили, що існує дві різні категорії людей, одна з них вища. Виставка в Парижі, яка працюватиме до 3 червня наступного року, це спроба відновити нехай через століття гідність жертв шляхом відстеження їхніх індивідуальних життєвих історій.